Я мав нагоду мати зустріч з легендарним паном, паном Кімом, який є тепер очільником військово-цивільної адміністрації. І що мене вразило, знаєте, в розмові з ним, бо ми запитувалися, подібно як в Одесі, що треба Миколаєву? Чим можемо нам, ми вам допомогти? А він мені сказав: розбудовуйте вашу церкву, поширюйте мережу вашої присутності. <laughs> Щиро кажу, жодний міський голова, жодний очільник е- області з подібним проханням до нас не звертався. Е- він мені каже, ми так потребуємо присутності церкви, бо вона допомагає людині не стати черствою до людського болю під час війни. Е- тобто, <laughs> знаєте, я бачив е- у ньому особу, яка не просто розуміє, що таке церква, не просто розуміє, що церковна спільнота – це не лише е, якась соціальна служба, що це є спільнота, яка носить Бога у собі. І того Бога потребує сьогодні е, Миколаївщина.